Отже, національний телемарафон триває. Ми сьогодні святкуємо перемогу документального фільму «20 днів в Маріуполі», який отримав «Оскар» за найкращий документальний фільм. А я хочу сказати, що на студії сьогодні головні герої цього фільму Володимир Нікулін, підполковник поліції, заступник начальника відділу ГНУП у Донецькій області, і Людмила Васковська, лікарка, анестезіологиня, ревматологиня обласної лікарні інтенсивної лікування Маріуполя, власне, там, де знімався цей фільм. Ми сьогодні говорили про те, наскільки важливо, що ці кадри побачили світ. Я буду розповідати і про тих, хто не бачив цей фільм. Обов'язково, я сподіваюся, українці знайдуть собі сили і можливість його подивитися. Але саме пан Володимир – це була та людина, яка вивезла знімальну групу з Маріуполя. Його родина ризикувала своїм життям, його діти-підлітки ризикували своїм життям, заховавши копії відеоматеріалів свої особисті речі для того, щоб ці кадри побачив світ. Пане Володимире, ці кадри побачив світ, ці кадри сьогодні отримали «Оскар». Ви як стежили за церемонією, чи вже вранці дізналися?
Я стежив за церемонією, тому що ну, в той час, коли вже вручали, я вже не спав, я дивився.
Вночі не спали сьогодні?
Для мене це було дуже важливо, тому що, ну, по-перше, я не можу їх вже назвати тільки журналістами, це для мене друзі. І така подія, щоб вона пройшла, ну, я не мог її пропустити в жодному випадку.
А тоді, коли ви вивозили журналістів, вивозили це відео, а ви розуміли цінність матеріалу, який вони відзняли? Чи були у вас думки, ну, ми рятуємо реально відзнятий матеріал, який замість того, щоб просто рятувати життя людей, і вони ризикують життям заради просто відзнятих кадрів, руїн і подій, які, ну, і так всі бачать.
Ну, може, трошечки не так. Ці матеріали, які вони знімали, вони вже виходили зв'язком з Маріуполя. Спочатку, після того, як ми зустрілися 9 березня 2002 року при бомбовому вдарі по пологовому будинку, з цього початку ми почали відправляти, вони до цього відправляли матеріали, а після цього цих матеріалів було така велика кількість, і для нас дуже багато, дуже важливо було їх направляти і у той час, щоб світ побачив, що коїться в Маріуполі, щоб побачили ці жахливі злочини.
Пане Володимире, ви у фільмі дуже часто, ну, принаймні кілька разів говорите, знімайте це, це світ має побачити, щоб війна зупинилася. Як ви вважаєте, світ недостатньо побачив, чи світ недостатньо далі діяв, щоб війна зупинилася?
Я вважаю, на той час це було надважливо, щоб світ побачив ці події. Тому що багато злочинів, які скоїли росіяни, вони залишилися в тіні. Вони залишилися у світі неопізнаними. Це було в Сирії, в інших містах. Та і в своїй країні вони коїли такі злочини, наприклад, в Чечні і інші злочини. На той час це був великий вплив цих матеріалів. Я вже потім дивився, коли їх публікували ведучі ЗМІ. Після чого сказати, що таке сталося, ну це дуже сложно, дуже складно для мене сказати, що таке сталося. Но принаймні ця подія, отримання Оскара, ну це вже маленьке повторення тих подій, які були в 22-му році.
Пане Володимире, а в який момент ваша родина, ваші діти усвідомлювали, який це був величезний ризик вивозити знімальну групу через російські блокпости з Маріуполя? От ми зараз, коли прощалися з нашим литовським гостем, згадували і литовського режисера, який там працював, якого, на жаль, розстріляли і вилучили в нього всі відеоматеріали. Ви усвідомлювали ту ступінь ризику, якому ви піддавали себе, своїх рідних, ну не кажучи вже про журналістів, які сіли в вашу машину?
Ну, відверто кажучи, ми <clears throat> усвідомили в той самий момент, коли ми виїжджали з Маріуполя. І журналісти усвідомили, і дружина моя, ну, я особисто це усвідомлював, тому що я повинен був це зробити. Іншого шляху не було. Після того, як матеріали побачив весь світ, після цього, як удар правдою був нанесений Росії, після їх жахливих злочинів, у нас тільки такий був варіант, щоб ми виїхали. Ну, може,
А був на блокпостах момент, коли був ризик того, що, да, що вас викриють і не вдасться і самим виїхати і вивезти матеріал.
Ви думали, що легенді кінець, да? І все.
ну, такий момент був, вже момент, щоб нас викрили, вже майже все пройшло. Коли я побачив, ми проїхали 15 блокпостів, вже їхали по пологам, я так пам'ятаю, і до цих блокпостів підходила колона росіян, в яких були штатні працівники так названої Національної гвардії Росії. І коли я побачив працівників, яким поглядом вони дивилися на ці автомобілі, тоді трошечки я зрозумів, що якщо б вони вже стояли на цих блокпостах, ну, зробити те, що ми зробили, було б намного
Тобто не просто військові, а люди, які мають справу там з цивільними, да.
трудніше. З таким досвідом, як у них цієї лагерної роботи, з таким досвідом Ну, я не знаю, це кати такої вищої категорії, можна так сказати. Професійні кати. І розуміючи, я побачив їх глаза, я побачив, якими глазами вони дивилися на всі автомобілі, які виїжджали. Оце було трошечки для мене, як професіонала, вже трошечки було нагадувало, що могло з нами статися.
Пане Володимиру, пані Людмило, я хотіла би вам дуже подякувати за подвиг, який ви зробили професійний. Я не дуже, Євгене, з тобою, з вами погоджуюсь, що це фільм лише для західної аудиторії. Для мене він був дуже важливий, усвідомлення те, що куди приходять росіяни і окупація, от вона виглядає так, як Маріуполь. Що не треба бути в ілюзії, що про щось там з кимось колись можна домовитися, якось перетерпіти, пережити, що декомунізація, деколонізація – це не важливо, тому що вони прийдуть, окупують, це буде другий Маріуполь, і вони ще катів поставлять на п'єдестал, і ви будете їм поклонятися, як зараз вони це роблять і намагаються зробити в окупованому Маріуполі. Тому, друзі, як ми чули від нашої кореспондентки Олени Гущик, яка сьогодні вмикалася буквально півгодини тому з кінотеатра «Жовтень», де він зараз демонструється, фільм після того, як отримав «Оскар», і вже не такі обмеження будуть по відеоправах, він має повернутися знов в український прокат. Знаходьте собі сили, ідіть і дивіться, це важливо.
Ну і мені здається, обов'язково ще одним місцем, де світ буде дивитись на вас, на інших героїв фільму, це суд в Гаазі, де ви будете обов'язково виступати як свідки проти Росії, коли будуть судити Путіна, його компанію, яка організувала цю війну, яка обов'язково має понести за це відповідальність.
Пані Людмила, щось хотіла теж сказати.
Ну, я хотіла додати, що я вдячна ще раз команді журналістів, які змогли, ризикуючи життям, зняти, задокументувати всі ці жахливі злочини. І знаєте, це отримання Оскара і те, що цей фільм отримав Оскар, це вже історія. І росіяни цю історію вже не зможуть стерти, як стерли в Маріуполь.
Не перепишуть. Дуже вам дякуємо. Отже, Україна сьогодні відзначає свій перший «Оскар» за документальний фільм «20 днів Маріуполя». Головні герої були гостями прямого ефіру 1+1. Володимир Нікулін, підполковник поліції, заступник начальника відділу ГУНП в Донецькій області, і Людмила Васковська, лікарка-анестезіологиня, яка, власне, працювала в тій лікарні, де більшість подій цього фільму і відбувається. «20 днів Маріуполя» повертається в український прокат. Стежте, дивіться, і всіх вітаємо з важкою, але великою перемогою. Згадаємо слова Мстислава Чернова. Він сказав, що хотів би, щоб ніколи цей «Оскар» він не здобув і ніколи б цей фільм не був знятий, але, на жаль, так сталося. І нехай, як правильно пані Людмила сказала, що це вже історія, яку росіяни не перепишуть.